У Житомирській області розпочалася весняна кампанія пероральної імунізації диких м'ясоїдних тварин проти сказу, яка триватиме до 26 травня.
Кожного року площі, що підлягають під обробку, збільшуються. Якщо в 2023 році оброблялося 11,5 тисяч квадратних кілометрів, де витрачено 285 тисяч доз вакцин, то в 2024 році оброблено 15 тисяч квадратних кілометрів, де витрачено 375 тисяч доз вакцин. У 2025 році під час весняної кампанії заплановано обробити майже 17,5 тисяч квадратних кілометрів з розподілом майже 435 тисяч доз вакцин. Весняна кампанія буде проводитися в два етапи: з 13 по 18 травня на території Житомирського та Бердичівського районів та з 21 по 26 травня на території Коростенського та Звягельського районів. Загалом сформовано 419 бригад, в які залучено майже 1500 чоловік.
Сьогодні, 14 травня, на території мисливських угідь поблизу Житомира розкладали спеціальні вакцини-приманки вручну. Такий метод дозволяє охопити важкодоступні ділянки та підвищити ефективність щеплення.
Сьогодні ми спільно з фахівцями Держпродспоживслужби продовжуємо вакцинацію, пероральну вакцинацію диких м'ясоїдних тварин. Безпосередньо в даному масиві ми використовуємо 200 вакцин, яких розміщуємо в місцях найбільшою вірогідністю відвідування хижих тварин. Це обабіч лісових доріг, поблизу нір. В зв'язку з забороною на полювання, так як це в деяких регіонах є вимушеним кроком, призвела до стрімкого підвищення чисельності хижаків, безпосередньо лисиці червоної у нас по господарству, по лісових угіддях, чисельність лисиці червоної майже вдвічі перевищує оптимальну.
Проводити пероральну імунізацію хижих звірів важливо, щоб запобігти поширенню захворювання, зазначає перший заступник начальника головного управління Держпродспоживслужби в Житомирській області.
З початку 2025 року на території Житомирської області захворіло 32 тварини на сказ. Тобто по цих всіх випадках накладені відповідні карантинні обмеження і створені благополучні пункти. По цих тваринах, із 32 тварин, якщо розкласти, це 18 дика лисиця, це захворіла, це одна корова захворіла, один єнот є, а то інші відносяться до домашніх котів та собак. Тобто відсоток, ви розумієте, що майже половина випадків захворювання зайшло з червоної лисиці. Тому і кампанія пероральна вакцинація, ця, яка проводиться весняна, якраз і направлена на те, щоб збільшити кількість вакцинованих у дикої фауні тварин для того, щоб зменшилося захворюваність у домашніх тварин.